Всім привіт! Сьогодні готуємо курячі сердечка. Це проста у приготуванні і дуже смачна страва. Ситна та недорога. Курячі сердечка добре поєднуються з цибулею, морквою, картоплею, а також грибами. Спочатку нарізаємо невелику морквину та одну цибулю. Нарізати можна до вільної форми. На пательню лиємо трішки олії та відправляємо цибулю. Шматочок вершкового масла для більш насиченого аромату. Тепер морква. Перед приготуванням сердечок їх потрібно вимити і почистити від згустків крові, що знаходяться всередині. Для цього субпродукти розрізаємо і добре вимиваємо. Нарізані порційні шматочки відправляємо на сковорідку. Приправляємо дрібкою італійських трав. Додаємо ложку сметани. Тушкуємо ще декілька хвилин і приступаємо до наступного етапу. Промиту картоплю заливаємо половиною склянки молока та половиною склянки води. Солимо за смаком і відправляємо наші сердечка в кастрюлю тушкуватись. Накриваємо кришкою та чекаємо до готовності картоплі. В кінці приправляємо солодкою паприкою та петрушкою. Декілька хвилин і страва готова. Можна куштувати. Як завжди, з вас підписка, а з нас наступний рецепт. Всім смачного!